Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх вісім. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Для вас працює Лілія Налягака. Новини на цю годину маємо такі. У Брюсселі завершилася онлайн-зустріч коаліції охочих. Тривала вона близько двох із половиною годин. За підсумками зустрічі, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що тиск потрібно чинити на агресора, а не на Україну. Я нагадаю, до бельгійської столиці сьогодні приїхав і український президент Володимир Зеленський. Він уже зустрівся з очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн та поспілкувався з пресою. Серед іншого, глава української держави наголосив, що немає докладної інформації про те, які гарантії безпеки для України обговорювали Трамп і Путін на Алясці. Водночас відзначив важливий сигнал від президента США. Також Зеленський додав, якщо Росія не захоче зустрітися в тристоронньому форматі з Україною та США, проти неї мають бути запроваджені додаткові санкції. Сполучені Штати продовжать шукати шляхи до мирної угоди між Україною та Росією. Про це повідомив держсекретар США Марко Рубіо. Він заявив, що Україна обов'язково має бути частиною будь-якої мирної угоди.
So these are one some of the things that we'll be discussing.
Завтра президент Зеленський зустрінеться з Трампом у Вашингтоні за підтримки європейських лідерів.
Critics are trying to jump all over me on the criticize, I pay attention to before, but I will tell you this.
Держсекретар підкреслив, що питання території залишається винятково за Україною. І додав, Сполучені Штати не тиснутимуть на Україну, аби вона віддала свої території Р Ф.
Nuclear war. World and
Водночас Рубіо наголосив на головній вимозі Києва – гарантіях безпеки, які запобігатимуть повторному вторгненню.
all we do is talk about Putin all the time. All the media now for
Вони повинні мати
Speeches now for two and a
two and a half years with
можливість укласти гарантії безпеки, які гарантуватимуть, що це ніколи не повториться, що вони не вторгнуться через два з половиною, три роки, чотири роки, чи коли це буде.
half years with one day old site that's talking about they promote and his view of history and how uh, so forth and so on. The second thing that the president, so we know what side is demanding, and we obviously know what uh, and I don't any of that.
Вони не хочуть знову сюди повертатися, вони хочуть мати можливість продовжувати відбудовувати свою країну та жити своїм життям.
The second point I would make is the president has said repeatedly when it comes to territories and territorial claims, that's ultimately something Ukraine will have to decide.
Це дуже розумне прохання. Це те, над чим ми працюємо, і це те, що російська сторона повинна зрозуміти.
It's their territory, it's their country.
Очевидно, що як суверенна країна Україна має право, як і кожна суверенна країна, укладати союзи та угоди про безпеку з іншими країнами.
Ultimately, what they're willing to live with is what they'll have to decide. The answer to that, willing to live with any of this. I don't know, but that's what we'll explore. In the meantime, the one thing we do know that Ukraine
Російська армія впродовж дня десятки разів відкривала вогонь по двох районах Дніпропетровщини. За повідомленням О В А, по Нікопольщині окупанти били Еф пі ві-дронами та з артилерії. У райцентрі та чотирьох громадах пошкоджені промислове підприємство, чотири багатоповерхівки, півдесятка приватних осель, господарські споруди, гараж. Зачепило легковик та лінію електропередачі. В Синельниківському районі постраждали Покровська громада, по ній окупанти гатили з ер ес зе ве. На Межівську громаду ворог скерував Бе Пе Ел А. Там горіли автівки й гараж. А по Новопавлівській громаді росіяни вдарили кабом. Пошкоджена інфраструктура. Удень росіяни атакували дронами житловий сектор села Підсереднього на Харківщині. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, спалахнув житловий будинок. Минулося без потерпілих. З вогнем боролися підрозділи Де Ес Ен Ес, залучали також техніку місцевого сільгосппідприємства.
За минулу добу росіяни завдали понад пів тисячі ударів по Запоріжжю. Десять населених пунктів опинилися під вогнем. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Запорізької О В А Олександр Коваленко. Унаслідок обстрілів пошкоджені приватні будинки, автомобілі та заклади освіти. Мирні жителі не постраждали.
Застосовують різні види озброєння, це насамперед безпілотні літальні апарати різних модифікацій, це артилерія, це реактивні системи залпового вогню і це авіаційна зброя. Потерпають, звичайно, насамперед прифронтові населені пункти, які розташовані за п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення. На щастя, ми за минулу добу не маємо ані поранених, ані загиблих. І, ну, а на жаль, ми, звичайно, що фіксуємо щодоби руйнування об'єктів житлової і критичної інфраструктури.
Потік людей, що тікають від російських обстрілів з прифронтових населених пунктів Донеччини та Дніпропетровщини, дістав свого піку. Транзитний пункт у Павлограді переповнений, розповідають волонтери гуманітарної місії «Проліска». Останні чотири-п'ять днів середня кількість переселенців на добу становить понад чотириста осіб. Для їхнього перебування облаштовують додаткові намети та спальні місця, адже більшість евакуйованих не має куди їхати далі.
Всі М Т П по Дніпропетровщині наразі переповнені, немає чіткої приймаючої області, а, немає чим і ким вивозити, бо всі наші ресурси кинуті з п'ятої ранку на евакуацію, а потім ще до, до четвертої ранку на е, підвоз людей в сусідні області, в Полтавську і так далі. Е, люди тут продовжують накопичуватися. Е, також вони продовжують накопичуватися. Тут дуже багато маломобільних людей, які продовжують накопичуватися теж тут через переповненість всіх геріатричних закладів по країні.
Шість населених пунктів на Донеччині зачистили сили оборони. Про таке повідомляє Генштаб. Йдеться про Грузьке, Рубіжне, Нововодяне, Петрівку, Веселе та Золотий Колодязь. Активні дії в операційній зоні здійснили частини і підрозділи першого корпусу Нацгвардії України «Азов». Ворог зазнав значних втрат у живій силі. Ліквідовано дев'ятсот десять військових, поранено триста тридцять п'ять. Крім того, взято в полон тридцять сім окупантів. Позбулися росіяни і частини техніки та озброєння. Наші оборонці знищили та пошкодили вісім танків, шість бойових броньованих машин, сто три одиниці авто та мототехніки, одну ер ес зе ве, вісімнадцять грамат, гармат та дев'яносто один бе пе ел а різних типів. Стабілізаційні дії на напрямку міста Добропілля ще тривають.
Росіяни намагаються просуватися на Запоріжжі. За даними Генштабу, сили оборони відбили штурм на Оріхівському напрямку у районі Степногірська. А в нашому ефірі командир екіпажу окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Нацгвардії України, військовослужбовець на псевдо Бойко, розповів, що окупанти контролюють, контратакують у районах Оріхова, Плавнів, Нестерянка. Також він підтвердив, що ворог перекинув на запорізький напрямок п'ятнадцять тисяч солдатів. Також ви можете підтримати збір бійців, ку ар-код на вашому екрані.
Походження тих підрозділів <clears throat> з Курської та Сумської областей, і серед них добре підготовлені бригади. Фіксується перекидання, але зазвичай це зараз артилерійські системи, важкі безпілотники, засоби радіоелектронної боротьби, підрозділи повітряно-десантних військ, сьома дивізія, відомо, що теж. А на рахунок танків поки що немає якогось масового підвозу. Українські дрони, артилерія та високоточна зброя вже неодноразово знищували російські системи. Техніка на передових позиціях є вразливою для ударів.
Уже традиційно сотні людей щонеділі виходять на вулиці українських міст, аби нагадати про полонених і зниклих безвісти наших захисників. Серед учасників акції «Не мовчи, полон вбиває» рідні та друзі і просто небайдужі українці. Захід став для них своєрідним майданчиком, де можна поділитися болем та водночас надією на повернення найдорожчих. Наш наступний репортаж Станіслава Кухарчука із Черкас.
О, привіт! Нічого собі!
Такі палкі обійми на акції «Не мовчи, полон вбиває» – це знак підтримки і єдності. Адже для її учасників це не просто зібрання, а частина боротьби за звільнення своїх рідних або хоч за краплину інформації про їхню долю. Уже другий рік поспіль щонеділі по обіді у Черкасах збираються сотні людей, чиї батьки, сини та брати у полоні або зникли безвісти.
Не так тяжко посигналити на честь та подяку збройникам. Не так тяжко подякувати та підтримати моральний дух тих хлопців та дівчат, які повернулися з полону. Не так тяжко подякувати та підтримати моральний дух родин та батьків тих, діти чиї перебувають у тимчасовому переліку безвісти зниклих. Ось що означає клаксон вашої автівки на нашій акції.
Хтось приходить на акцію постійно, хтось через раз, та, на жаль, щонеділі учасників більшає. Війна триває, і росіяни й далі несуть горе у родини українців.
Це один із його побратимів тридцять шостої бригади, Леонід. Це такий він був до полону і такий він зараз на теперішній час.
Пані Оксана показує фото побратима свого сина. Вони разом ще у квітні двадцять другого року у Маріуполі потрапили у полон. Жінка каже, їй пощастило. Місяць тому її сина Дмитра звільнили, а от кількох його побратимів – ні.
Це не привід не приходити. В полоні знаходиться ще дуже багато його друзів, побратимів. Тому ми будемо приходити, поки будуть ці акції.
І лише надія на звільнення рідних виводить цих людей на вулицю. Пан Валерій живе нею також з весни двадцять другого року. Через слабкість у ногах чоловік здебільшого сидить під час акції, але не брати в ній участь він не може. Сина Артема, бійця Азову, як і його побратимів, росіяни вперто не хочуть подавати у списки на обмін.
Азовці не сильно міняють, самі розумієте. Всім шьють діла. Ну, от ми, ми, ми батьки, робимо, що можемо. Понімаєте? Спасибо, що є такі акції, що є люди, які організовуються. І ми, ну, робимо, що можемо. На жаль, як то кажуть, взяти автомат і піти його виручати, на жаль, не маємо такої можливості. От і все.
У суцільному пеклі та з постійною надією доводиться жити рідним зниклих безвісти військовослужбовців. Син пані Людмили не повернувся з бою під Новомихайлівкою на Донеччині. Два місяці про нього нічого не було чути, але зараз є точна інформація. Він у полоні. Пані Людмила каже, їй просто поталанило.
Дуже багато наших людей знаходяться там, і люди не мають звістки навіть, що вони живі. Але вони живі. Дуже багато на обмін іде хлопців, які, про яких геть ніхто нічого не знав роками. Тому треба надіятися і чекати.
І люди сподіваються і вірять, що рано чи пізно їхні воїни обов'язково повернуться додому. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Склад Б К та російських окупантів знищив ГУР у тимчасово окупованому Мелітополі. Про таке повідомляє українська розвідка. Вибух пролунав, коли ворожа вантажівка з військовими під'їхала до пункту дислокації у промзоні. Знищено щонайменше шістьох російських загарбників з числа морської піхоти, а також екіпажу Б П Л А, так званого кадировського батальйону «Ахмат-Восток». Точну кількість втрат російських окупантів встановлюють. Унаслідок вибуху спалахнув склад із боєприпасами, було чути вибухи і звуки вторинної детонації. Україна запровадила санкції проти російського В П К. Президент підписав указ, яким увів у дію рішення Ер Ен Бе О про нові персональні обмеження щодо тридцяти дев'яти росіян, а також п'ятдесяти п'яти компаній. Йдеться про основних розробників ударних і еф пі ві-дронів, постачальників електроніки з Китаю та Білорусі, а також центри, що розробляють ШІ рішення для безпілотників.
Санкції передбачають блокування активів, повне припинення торговельних операцій і транзиту, заборону участі у держзакупівлях і приватизації, припинення угод у сфері безпеки і оборони, обмеження доступу до технологій та інтелектуальної власності. Встановлені вони на десять років або безстроково. Україна працює, щоб синхронізувати ці рестрикції у світових юрисдикціях. Понад чотириста людей загинуло, сотні зникли безвісти внаслідок масштабних повеней та зсувів ґрунту у Пакистані та індійському Кашмірі. У віддаленому гімалайському селі Чосіті стихія забрала життя понад півсотні осіб. На момент лиха там перебувало чимало паломників, які вирушили на прощу до місцевої святині. Щонайменше три сотні вірян вдалося витягти з-під завалів. Утім, іще майже стільки само досі розшукують. У районах лиха працюють зо дві тисячі рятувальників.
एकदम बैठे हुए थे, चाय पानी जैसे पी रहे थे, तो एकदम पहाड़ जैसे गिरे दबा के तो भागने का कोई चांस ही नहीं हुआ।
Ми сиділи собі, пили чай, коли раптом побачили, як гора рушила та почала падати на нас. Втекти не було можливості.
फिर मेरी बहन उन सब दबा दिया मलबा वलबे में नीचे में।
Мою сестру та інших було поховано під завалами. Пізніше їх витягли під час рятувальної операції та доставили до лікарні в Кіштварі.
रेस्क्यू करने वगैरह सब निकाल निकाल के बाहर भेजा। उसके बाद पता चला कि यहाँ पे आया, भेजा रखा है यहाँ पे किश्तवाड़ में, इस जगह का नाम किश्तवाड़ बता रहा था, वहाँ पे देखा, वहाँ ढूंढे तो मिला नहीं वहाँ पे।
Але я не зміг знайти її тут. Лікарі кажуть, що її разом з іншими перевезли до іншої лікарні.